Потужного всім здоров'я, пані та панове. Навряд чи більшість гравців у War Thunder будуть однією з перших націй качати Ізраїль. Так, там є багато цікавої унікальної техніки, але знаходиться вона зовсім не на початку гілки прокачки. Колісниці з'являються тільки з бойового рейтингу 9,3 на шостому ранзі. Як на мене, найперші меркави, вони і є найкращими, досить таки комфортно на них граються. А враховуючи слабенькі по дамагу і по розльоту уламків ранні ломики ваших основних противників, ви будете дуже-дуже часто виживати від кількох попадань, це точно. В принципі, до перших меркав можна докачатися і без донату, якщо трішечки піднатужитись. Але багатьом гравцям вже все-таки хочеться спробувати геймплей на топових меркавах, а до них іще потрібно докачатися. Ну і в цьому списку літніх знижок є Merkava Mark 3D, найтоповіший преміум пакетик за Ізраїль. Бойовий рейтинг в нього 11,3 в танкових реалістичних боях, а це вже далеко не 9,3, далеко не ранніми 105-мм ломиками по вам будуть стріляти, і живучість уже не та. Але в принципі вона відчутно таки краща, ніж на більшості ОБТ, тим більше радянських. І в цьому бою це буде продемонстровано, і в наступному там взагалі якийсь був трешак по живучості Меркави третьої. Можете дочекатися, переглядайте відос до кінця. Так, бойовий рейтинг у нас 11,3, вже можна сказати топовий. Але насправді не так часто ми будемо бачити цих топів та й всяких Т-90, Леопардів 2А7. Частіше ми будемо грати в самому топі або ж проти 11,7. І як для свого бойового рейтингу у нас дуже непогані характеристики по гарматі, а особливо по снарядам. Перезарядка у нас не така хороша, як у найтоповіших меркав, але 6 секунд на асах, 6,5 на експертах досить непоганий середненький такий показник на цих бойових рейтингах. Ну і снаряд у нас непогане має пробиття, дамаг це М322, пробиття впритул 588 мм, на кілометр 565. З легкістю прошиваються всі леопарди в лобову частину корпусу. Ну і хіба що найтоповіший СТРВ потрібно вже вицілювати. Ну і ось ви спостерігали живучість Меркави в лоб. Я впевнений був, що мене проб'є Leopard 2A4, але 100% не ваншотне.
Постояли, відремонтувались і поїхали далі. Так, на цьому танку потрібен дуже хороший прокачаний екіпаж, тому якщо ви думали, щас візьму, куплю і буду нагибати з нуля за Ізраїль, то це точно не так. Вам будуть частенько щось вибивати, але ви будете після цього всього виживати, тому краще прокачувати ремонт, одразу брати експертів як мінімум. Немає в нас такої проблеми, як недавно додалася в леопардів та абрамсів з величезною корзиною горизонтальних приводів наводки. Їх нам вибивають не часто, тому ми зможемо зачасту відповісти своїм кривдникам і дати їм таку непогану плюху. А ось і той бій, про який я казав, де продемонстрована максимальна живучість Меркави Марк 3D. Не дуже мені подобаються такі величезні карти, зачасту я просто з них виходжу, але щоб зняти огляд для вас, не хотілося чекати 10 хвилин, поки пройде розбан Меркави, тому я все-таки вирішив просто нахабно поїхати вперед, не зупиняючись, шукати свої фраги або ж свою смерть і піти далі в наступний бій. По маркерам бачу, десь стоїть противник, вишукую його за допомогою кулемету, він про мене не підозрює, оскільки я дуже швидко сюди приїхав. Ну і звичайно ж справляємося з тими, хто не очікував такої нахабності від не дуже швидкого ОБТ. Меркава не найрухливіша, не найдинамічніша тачанка на цих бойових рейтингах, це м'яко кажучи, нас цілих 65 тонн, всього-навсього на 1200 кінських сил. Напевно, один з найгірших показників серед НАТО танків, ну і топові Т-80 також набагато швидші, ніж ми. Челенджери – це окрема розмова, про них якось згодом поговоримо. Ну і насправді на Меркаві цей дискомфорт надлишку ваги взагалі якось не відчувається. Ми непогано їдемо, немає ніякої в цьому, як на мене, проблеми. Так, є позиції, які краще не займати через те, що у вас уже можуть чекати якісь більш швидкі противники. А ось для тих, хто грав в основному раніше на леопардах, Меркави можуть все-таки доставити дискомфорт своєю відсутністю взагалі броні відчутної якоїсь. Такого не буде, як на леопардах, де ви можете безнаказано стояти від башти і чекати, поки по вам будуть багатезно попадань давати. Тут башта – це, напевно, наша ахілесова п'ята у Меркави Марк 3D та й взагалі у кожної з них. І поки в бою затища, розкажу вам про бронювання більш конкретно. Зараз поїду, просто візьму баску. Взяв я в основному снаряд середненький, який буде попадатися проти вас. Не дуже крутий, як на топах, ну і не такий, як у Leopard 2A4. Це 3БМ42 радянський, пробиття на 400 метрів 450 мм.
Побачимо, яка ж в нього карта захищеності, якщо ви будете виїжджати, наприклад, до нього ось так от в лоб. Ну і ми бачимо майже усе зелене. По-перше, корпусі, як ви бачите, взагалі тут 220 мм, 170 в такому районі. В башті трішки краще, але не набагато, не так сильно і відчутно. Наскільки я знаю, даєш ось ці скоси справа зліва від башти або з цієї сторони в цей район. І ти ваншотаєш Меркаву або робиш їй так, що вона вже нічого не може тобі відповісти. Проти осколкових підбоїв у нас немає, тому виживаємость Меркави чисто за рахунок великого заброньового простору та багатьох модулів, які можуть по дорозі зжерти уламки, як, наприклад, той же самий двигун, якщо дати прямо в нього. Розлітаються осколки не дуже то і охоче. Просто знайте, що Меркава — це не броньована машина, це точно живуча, але точно не броньована. Ну і як ви бачили в бою, пережив я два німецьких ломики, виїжджаючи з бази. Досить таки непогано їх пережив, всього-навсього один член екіпажу в мене був, відвалився. І зараз можна їхати далі по своїм справам. Як я і вже казав про цей бій, не дуже я люблю величезні карти, тому я просто тут катаюся як дурачок, щоб пошвидше мене знищили. Але навіть знищити тебе в грі при твоєму бажанні тебе противники швидко не можуть. Ну і тут більш такий потужний ломик ми пережили, радянський уже від Т-80. Ну і далі їдемо по своїм справам. Ну і вже відчуваючи свою перевагу, давимо топів уже максимально нахабно, бачимо маркер, вже їдемо в ту сторону, видивляємося свій наступний фраг. Ну і на рахунок живучості хочеться додати, що більшість снарядів другої черги знаходиться позаду вашого корпуса в нижній частині. Не раджу брати більше 19 штук, це 100%, а загалом же ж в основному я брав штук 12 на бій. І якщо чесно, різниця в живучості в цьому випадку відрізняється. Краще вже набрати додаткові снаряди на точці, ніж боятися постійно, що тебе ваншотнуть. А також досить непогано живе Меркава в цьому бою, мені здається, це продемонстровано в повній мірі. На жаль, у нас невеликий обсяг боєукладки першої черги, всього-навсього 5 снарядів плюс один в стволі, і далі вже перезарядка не набагато довша, і поповнюються вони досить таки швидко, але хотілося б, щоб секунд 5 було чи тому подібне. Та й взагалі Меркава 3 – це танк, який реально хочеться, в кожному аспекті хочеться чогось кращого. Трохи краще перезарядка, щоб 5 секунд була, трохи кращий тепловізор, трохи потужніший двигун. Всього хочеться Покраще, але й дискомфорту не відчувається. Ну і з додаткового хочеться згадати, що в нас є система оповіщення про опромінення. Бачимо, якщо на нас там ті ж самі гелікоптери направляють свій лазер. Також у нас є браунінг, за допомогою якого можна знищувати різні парканчики та сміття, якого на картах величезна кількість. Також не забуваємо про наявність фугасу. На жаль, в цьому бою я його не взяв. Він на меркавах є з секундомірним підривачем. Ну і після того, як я довго не зміг знищити зеніток, все-таки я в наступному бою вже був поставив цей фугасик, щоб він був саме для таких цілей. Тому і вам раджу це зробити. Ну і ви бачили, пережили ми ще одну плюху, на цей раз уже від гелікоптера або ж від літака, в принципі, неважливо. Саме цей бій я вам і вирішив був показати. Тут невелика, звичайно, кількість фрагів, але в повній мірі продемонстрована і живучість Меркави, і інші різні тактико-технічні характеристики. Ну і підсумовуючи, хочеться сказати, якщо ви не брали раніше на знижках Меркаву Mark 2D, то в принципі Raam Segol як непоганий варіант для прокачки гілки Ізраїля. Якщо вам подобаються такі бойові рейтинги 10,3, 10,7, 11,3, то варіант реально непоганий. Але все-таки, як на мене, Меркава Mark 2D відчутно краща в геймплеї. Проти вас набагато частіше будуть попадатися противники з не дуже хорошими ломами, які навіть пробивати вас будуть не так впевнено, як, наприклад, Меркаву третю. Розліт уламків частіше у ломів на цих бойових рейтингах набагато гірший, ніж у топових та предтопових. Але і на Меркаві третій ви точно не будете страждати. Танчик, в принципі, комфортний. В деяких ситуаціях, як от на початку відео, де я просто розігнався, щоб в'їхати в Leopard 2A4, такого я собі не зміг би дозволити, якби грав на якомусь Леопарді або ж тому самому Абрамсі, там би мене могли би ваншотнити з більшою вірогідності. На Меркаві можна все-таки спробувати загресувати, але на це сподіватися в 100% випадків я б не радив. Особливо, якщо у вас не прокачаний екіпаж. Ну, якщо ви не збиралися прокачувати гілку Ізраїля, просто хочете якусь Меркаву собі мати в колекцію, як, наприклад, я так і хотів, то Raam Segol досить непогана машина. Тим більше я хотів щось більш високоберисте для того, щоб на гелікоптерах на топових політати ізраїльських, там 16 спайків. До речі, відео про цей гелікоптер у мене вже є на каналі, можу залишити посилання під цим відео в описі.
Також мені цікава ваша думка на рахунок взагалі гілки Ізраїля, топових меркав, чи взагалі потрібно витрачати свій час, сили та кошти для того, щоб прокачувати ці машини. Думаю, для тих, хто все-таки хотів купити цю меркаву, цей відос допоміг з вибором. Чекаю ваш відгук в коментарях. Дякую, що не забули прожати лайкосик, перевірити підписку та дзвіночок. Чекаю вас в наступних відео та на стрімах. До побачення!